З настанням холодів риба стає менш активною, вона майже перестає їсти, рухається повільно та стає вразливішою до зовнішніх впливів. Щоб пережити зиму, риби збираються у великі групи і ховаються в глибоких частинах водойм. Ці місця називають зимувальними ямами. Саме в зимувальних ямах вилов буде заборонений з першого листопада поточного року до початку нерестового періоду. На Шосткинщині зимувальних ям декілька. Про це повідомляє головний державний інспектор Сумського рибоохоронного патруля Ігор Кулик.
Це затока річки Десна в районі Ісо біля села Собич площею два з половиною гектари. Друга зимувальна яма – це акваторія біля місця впадіння річки Івотки у річку Віть на відстані триста метрів проти течії біля села Ображівка площа один гектар. Третя зимувальна яма – це акваторія річки Десна в межах Сумської області біля села Очкино, це урочище Роздори, площа п'ятнадцять гектарів. Це місце впадіння річки Десьонка в річку Десну за течією на відстані п'ятсот метрів.
Також ловити рибу не можна в урочищі Попова яма, яка знаходиться на річці Десьонка біля села Очкине. Її площа два гектари.
П'ята зимувальна яма – це урочище Базикіна яма на річці Десьонка площею три гектари біля села Очкіна Зноб-Новгородської селищної територіальної громади. Шоста зимувальна яма – це акваторія річки Есмань в районі села Іоніна Глухівської міської територіальної громади площею нуль цілих п'ять сотих гектари. Сьома зимувальна яма – це акваторія річки Есмань в районі села Перемога Глухівської міської територіальної громади площею нуль цілих три сотих гектари, це урочище Рудовщина так зване. Восьма зимувальна яма остання – це акваторія річки Кливень в районі залізничного мосту села Студенок Есманської селищної територіальної громади площа нуль цілих сім сотих гектара.
Штраф за лов водних біоресурсів на зимувальних ямах, у тому числі з берега, складає від тридцяти чотирьох до ста сімдесяти гривень. За кожний незаконно добутий екземпляр водних біоресурсів на зимувальних ямах потрібно буде відшкодувати збитки державі.
За кожного карася сріблястого одна тисяча п'ятсот вісімдесят одна гривня, за краснопірку, пласкирку або плітку звичайну одна тисяча п'ятсот шістдесят чотири гривні, за кожного лина одна тисяча п'ятсот дев'яносто вісім гривень, за кожного ляща одна тисяча шістсот сорок дев'ять гривень, за окуня звичайного три тисячі сто шістдесят дві гривні, за сазана або коропа три тисячі сімсот шість гривень, за кожного сома європейського п'ять тисяч сто сімнадцять гривень, за кожного судака звичайного три тисячі п'ятсот вісімдесят сім гривень, за товстолоба або білого амура три тисячі шістсот тридцять вісім гривень, за чехоню одна тисяча п'ятсот вісімдесят одна гривня, за щуку звичайну три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень і за кожного рака три тисячі триста тридцять дві гривні.
Існують також норми вилову, які порушувати не слід, наголошує інспектор.
Відповідно до правил любительського рибальства, рибальство дозволяється здійснювати рибалками безоплатно у порядку загального використання водних біоресурсів для особистих потреб, без права реалізації.
За нормами вилову дозволених видів водних біоресурсів на одну рибалку за добу. За добу перебування на водоймі одному рибальцю-любителю дозволення вилов три кілограми плюс один екземпляр будь-якої маси у мінімально дозволених для добування розмірах риби. І також за одну добу перебування одній особі дозволяється вилов не більше тридцяти штук раків, теж у дозволених для добування розмірах, а це не менше десяти сантиметрів.